Погоджуюсь повністю, шановний Артуре, шановні європейці. Безумовно, на сьогодні ми розуміємо це все. Для нас це єдина можливість. Політична інтеграція і економічна. Відповідно, якщо політична і економічна, одним з перших має стати процес енергетичної інтеграції. Да? Бо для нас сьогодні енергетична безпека і енергетичний фронт такий же важливий, як і бойовий, розумієте? І події останніх днів показують і напрямки ракетних ударів, ви ж бачите, що робить Путін, і газова атака, ось ця, зараз побачимо, що завтра буде з першого січня, да? О сьомій годині ж припиняється, припиняється транзит. Е, і тому, безумовно, саме енергетична безпека, енергетична інтеграція є запорукою от існування країни на сьогодні. Чим швидше ми інтегруємося в енергетичну систему Європи і об'єднаємо енергетичні ринки для того, щоб наш ринок був частиною європейського ринку, і, відповідно, він не був би залежний від зовнішніх факторів, таких як російська там агресія і так далі. І оце друга теза, коли він каже, для вас енергетична інтеграція і об'єднання ринків є питанням виживання не тільки енергетики, а й питанням виживання країни України, держави України. Я тут так само з ним повністю погоджуюсь. Третя теза. Він задає питання: Олексій, ваш уряд і ваша влада взяли на себе зобов'язання інтегрувати енергетичний енергоринок з європейським в двадцять третьому році, до кінця двадцять третього року. Зараз закінчується двадцять четвертий рік. Я, він каже, я не кажу, що це мова йде про величезний фінансовий ресурс, там оцей, е, ну, Ukrainian Facility, там п'ятдесят мільярдів, які ви можете отримати. Ну це взагалі єдина можливість, щоб ваші енергетичні компанії і ваші споживачі були захищені правилами роботи нашого європейського енергетичного ринку, де все прозоро, все зрозуміло, все послідовно і чітко. Так, там бувають е- непередбачувані ситуації. Ну, скажімо, згадуйте, да, коли газова атака була Росії там е, в двадцять першому двадцять другому році.
Ну, якась епідемія, чи там природні катаклізми, ціни можуть там.
Да, да. Ціни, ціни, зараз у них там проблеми.